Планету самовбивцю виявили науковці Нідерландського інституту радіоастрономії. Статтю про відкриття вони опублікували в журналі Astronomy and Astrophysics. Вони вивчили екзопланету HIP 67522 b, розташовану за 400 світлових років від Землі. Ця газова планета схожа на Юпітер, обертається так близько до своєї зірки, що завершує орбіту за 7 днів. Спостереження з телескопів ХЕОПС Європейського космічного агентства та ТЕС НАСА показали, що планета спричиняє потужні спалахи на зірці, які своєю чергою руйнують її атмосферу.
Very young, very close-in planet is that it moves through the magnetic field of the star and perturbs it.
Ця молода планета рухається через магнітне поле зірки і порушує його. Вона створює хвилю, яка досягає зірки та спричиняє вибухи в магнітному полі.
So it sort of whips up a wave.
Планета немов засмажує сама себе.
Зірка HIP 67522 b має сильне магнітне поле, оскільки вона зовсім молода, їй 17 мільйонів років. Для порівняння, Сонцю 4,5 мільярда.
It will lose most of its atmosphere only a few hundred million years.
Згодом, за кілька сотень мільйонів років, планета втратить більшу частину атмосфери. Вона сама прирікає себе на загибель.
So in a way, it causes its own doom.
Науковці прогнозують, що за 100 мільйонів років HIP 67522 b зменшиться з розмірів Юпітера до розмірів Нептуна.
Because we didn't know how strong that type of interaction than what theory predicts.
Ми не знали, наскільки сильною може бути їхня взаємодія. Ми вперше бачимо це так чітко. Вона в 100 разів сильніша, ніж передбачає теорія.
So we now really need to take into account this type of interaction if we want to know what happens to the atmospheres of planets around any young star.
Тепер ми повинні враховувати це, щоб зрозуміти, що відбувається з атмосферами планет поруч із молодими зірками.
За даними НАСА, такі гарячі Юпітери трапляються рідко, оскільки їхня близькість до зірок призводить до швидкого руйнування. Науковці планують вивчити інші молоді зірки й планети, щоб перевірити, чи повторюється такий процес десь іще.